Масі, вас у Фейсбуці сьогодні буквально перед етером з'явився пост. Я прошу нашу Іллю поставити. Звертаємося до військових ветеранів після поранення чи захворювання про спільну кампанію чи спільний проект із Gradus Research. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Ми сьогодні говорили і про реабілітацію, і про протезування. Що це за ініціатива?
Ну, дивіться, <clears throat> коли ми почали свого часу, створили громадську організацію, ми перш за все вирішили дізнатися про болі, з якими стикаються військові, і окрім того, зрозуміти причини, звідки вони йдуть. І стикнувся з тим, що є дуже велике нашарування проблем, і ми змусили тоді Кабмін зробити міжурядову групу. І Кабмін тоді зробив цю групу, і ми разом з цифровою трансформацією, з усіма зібралися і опитали певну кількість військовослужбовців, групували проблеми і під то вже групували рішення під ці проблеми. Але, окрім цього, нам не вистачає ще більшої аналітики з приводу того, з якими проблемами вони стикаються. Для того, щоб зрозуміти і зробити цей research, ми найняли цю компанію Gradus. Це достатньо дорого коштує. Вони цей research потім вже покладуть в основу тих політик, які на чому будуть ґрунтуватися зміни в законодавстві щодо цих поранених. І це питання, розумієте, от ми створили правовий навігатор. Я тут, ви знаєте, у нас він є, я прямо зараз в нашому чаті, от тут я відправив посилання на правовий навігатор. Ми там що зробили? Ми поділили на 5 етапів взагалі військовослужбовця, який отримав поранення. Це там етап евакуації, лікування і довідки про обставини поранення, третій етап – це військово-лікарська комісія, четвертий – це лікування за кордоном, і п'ятий – це встановлення групи інвалідності. Коли ми це описали, ми описали зараз, як воно працює, з метою, щоб військові не відчували фрустрацію, бо це ніде не було зібрано. Розумієте, військовий тричі травмується. Перший раз на війні, другий раз, коли він стикається з тим, що йому щось треба робити по документах, а третій раз, коли він не може це знайти. Де це? Ну, я прийшов коли сам на військово-лікарську комісію, і на МСЕК мені бабуся пояснює на словах, каже, треба такий, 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 такий документ зібрати. Вибачте, я юрист. Я маю свою юридичну компанію. І навіть мене це так взбісило, що я думав, що там буду матом крити всіх. Я спокійно вийшов звідти і пішов займатися цією справою.
Тому цей research допоможе нам ці проблеми більше ідентифікувати, зрозуміти, як саме, з чими, якими складнощами ще стикаються люди, і після того вже дати це державі, і державі пояснювати кожен раз. Коли вони придумують там плюшки для військовослужбовців, коли вони хочуть допомогти пораненим, вони пальцем в небо це роблять. Ми хочемо, щоб це було ґрунтовно, досліджено.
Дієво, ефективно.
І щоб це було не з метою, не з огляду на ресурси держави, а з огляду на потреби військових.
І потреби військових, і ці проблеми в нас будуть зростати, і це передасться ще не одному поколінню українців. Якраз про ініціативи 10 травня. Принцип довідки ходять за військовими, ключовий у реформі ВЛК, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Я питалася Олега, чи він як громадський активіст був якось залучений до цієї співпраці на рівні Кабміну. Масі, чи ви були в цій групі? Чи слухали вас як військового, який переніс поранення, який безпосередньо спілкується з пораненими бійцями?
Ну, взагалі ця історія почалася саме з грудневої зустрічі з паном Михайлом Федоровим, який організував цю історію, тому що він віце-прем'єр.
Угу.
І коли ми спілкувалися в групі, бували певні нюанси напруженості, але загалом долучають, слухають. Бувають моменти, коли ми вимушені іноді, чесно кажучи, там плечами там трохи розкидувати людей, але загалом, ну, я бачу, що є комунікація. Чи це ідеально те, що ми хочемо? Ні, це ще далеко не ідеально. Але принаймні, завдяки тому, що ми почали цю ініціативу, почали про це говорити, пан Шмигаль збирав, да, була окрема ставка, ви знаєте про цю справу, що пан президент питання ВЛК теж підняв на ставці. І це значить про те, що ми з точки зору суспільства кажемо чесно, що насправді там не дуже все окей. Бо, як ви знаєте, командувач медичних сил вважає, що там все окей. Дуже прикро.
Командувач медичних сил – це структура, яка була створена, якщо я не помиляюся, у червні 21-го року. Я не знаю, там мінялися керівники, але ну, ця структура, вона або недієздатна, або там дійсно її очолюють не ті люди. І сьогодні ми говоримо про лікування, реабілітацію, але найголовніше – це якраз бюрократія, радянщина, ВЛК і МСЕКи. Значить, на рішенні, на цій...
Ви знаєте, Я скажу вам одну дуже важливу думку. Бюрократія навіть – це другорядне. Бо дати хлопцю вижити – це задача. Реабілітувати – це час, який ми можемо втратити. Якщо ми втрачаємо час на реабілітацію, далі треба ще роки витрачати на те, щоб він повернувся до нормального стану. Наша головна задача – зробити військових, які щось втратили, такими самими самостійними або наближено до тої реальності, самостійності, якої вони були до поранення. І бюрократія в цій частині – це наступний етап, який треба вирішити. Там шалені проблеми. Але як їх вирішити, ми плюс-мінус розуміємо. Це питання ресурсів, уваги, щоб ми придумали інші алгоритми. Але що стосується лікування, що стосується врятування хлопців, тут потребується більше уваги. І да, те, що стосується реабілітації, нам бракує реабілітологів. І це те, що нам треба дуже терміново змінювати. Я був в декількох лікарнях військових, яких реабілітологів вчать. І це, знаєте, це вирішить 1%, може 10% проблем. <coughs> Але 90% проблем це не вирішується. І я з шановним гостем не згоден з приводу відправки за кордон, тому що важкі травми, якщо людина стабілізована і дозволяє кваліфікація і апаратура, за кордоном можуть лікуватися. Там були проблеми. Ми з МОЗом піднімали ці проблеми, пов'язані з тим, що їх там привозять спочатку в якийсь табір, там дуже жахливі умови, потім тільки відправляють на лікарню. Ми ці проблеми піднімали на рівні Міністерства охорони здоров'я, ті підняли на рівні наших міжнародних партнерів для того, щоб вони забезпечували повністю і оплачували доставку туди, повернення звідти. Тому що я безпосередньо займався доставкою назад на Україну військовослужбовців, тому що лікарі в Швеції нас питали, а ви можете, будь ласка, нам допомогти з цим? Я був здивований, наших українців військових треба допомогти повернути назад, тому що держава цим не займалася. Але це питання ми вирішили. І що стосується протезування, з цим я дуже згоден. Протезування має бути в Україні. Чому? Тому що ви вдягнули протез, з ним треба буде ще працювати. Їздити кожен раз за кордон – це дуже складно. В Україні має бути протезування.
З приводу лікування за кордоном, буквально секундочку, я Масі відповім.
Пане... Угу.
Пане Масі, у нас є, дякую, до речі, добрий день, ми з вами в Фейсбуці переписувалися і якось, дякую, етеру знайшлись. В нас є величезна, величезна кількість випадків, Сергій Сошинський, якщо пам'ятаєте, велика, велика кількість випадків складних, коли хлопці по 2-3 тижні, я ж історію хвороби чи дивлюся, да?
Вибачте, що я знаю.
По 2-3 тижні знаходяться в різних госпіталях, і врешті-решт якийсь госпіталь бере цих складних хлопців лікувати. Що роблять? Ставлять протез там, куди ставити ендопротез, який ставити не можна. В результаті протез випадає, прориває шкіру, і хлопця от з тою станом відправляють назад в Україну.
І тут ми його вже в військовому госпіталі, в інституті травматології витягуємо. От тільки закінчилась операція по двом таким випадкам. В нас є більше 20 свідчень, відеосвідчень хлопців і родичів, яких інвалідами зробили за кордоном. Чому, Масі? Дуже просте питання. А відповідь елементарна. Списку закладів охорони здоров'я, списку фахівців охорони здоров'я за кордоном, куди відправляють наших хлопців, нема ні в кого. Кращі лікарі України вообще не знають, куди відправляє МОЗ людей. Поки це було в егіду Міністерства оборони до активних дій, всі говорять, що було більш-менш порядок. Передали МОЗу, хто займається тим, якийсь хлопчик, якась дівчинка, де ці списки, де списки лікарень, а яка відповідальність, саме головне? В нас є випадки, ну уявіть собі, снайпер, дві кулі в лопатці, він мандрує 2 місяці Європою від госпіталя до госпіталя, держава за це сплачує, в нас же є державна програма лікування за кордоном, держава сплачує аналізи хлопця, огляди хлопця, перебування 3 тижні в госпіталі і переїзд в новий госпіталь. І хлопець 2 місяці мандрує, через 2 місяці його відправляють в Україну і говорять, складний випадок, що
Ну, по-перше, держава не оплачує, це держава оплачують міжнародні партнери.
Масі, не завжди.
По-перше.
Не завжди.
По-друге, що стосується,
На Інтері сьогодні був сюжет, 2 мільйони гривень держава потратила на хлопця, який інвалідизований вернувся в Україну. Сьогодні мені сказали, що був на Інтері сюжет.
тому що це, якщо він лікувався в Україні, да, за нього оплачує держава.
Ні, за кордоном, за кордоном.
Те, що за кордоном. І тепер дивіться, що стосується за кордоном. Я думаю, що вам дуже важливо було би запросити сюди Артура. Він працює в міністерстві, ой, не Артура, а Армана. Арман з Міністерства охорони здоров'я. Ми з ним безпосередньо їздили нещодавно і в Дніпровський госпіталь, і в військовий госпіталь. І в них змінюється цей трек, алгоритм для того, щоб було більш ефективно відправлено за кордон. Тому що ми піднімали це питання так само перед Кабміном. За минулий рік тільки 2000 людей відправлено було за кордон. Це дуже мала кількість. Але проблема ще й наступна. Відправлялось людей, яких не треба було відправляти. Тут їх можуть лікувати краще.
Правильно, так, конечно.
Але важкі ситуації, важкі випадки не відправлялись. Чому? Тому що, наприклад, командування, зараз я договорю, чому проблема, яка була в тому, що, наприклад, командувач медичних сил не передавала інформацію про стан і про характер поранення цих людей, тому що це санітарні втрати, тому що це там закрита інформація.
А хто приймає рішення, Масі? Хто приймає рішення, що важкий випадок? Хто приймає рішення?
І ми тепер придумали іншу схему, як це зробити для того, щоб оперативно отримувати самостійну інформацію про те, які є поранення цієї людини. От, наприклад, спинальників краще лікують за кордоном. Але я з вами точно згоден, що історію про те, як за ними слідкувати далі, щоб вони по етапу пройшли нормально і якісно, це треба би виправити. Повертаючись до історії взагалі з проблеми з пораненими, В будь-якому разі, ми коли я їздив на операцію в Німеччину, повертаючись, я поїхав в Швецію, щоб ми просили у лікарів місцевих про що? Що вони приїжджали в Україну вчити нас, наших, тому що проблема хлопців, які їдуть за кордон, яка? Дві або три проблеми. Перше – це мова, це бар'єр. По-друге, рідні, вони хочуть, щоб рідні були з ними поруч. Я сам особисто пам'ятаю, що якби не було брата зі мною поруч, я б зійшов з розуму. І рідні там не можуть знаходитися в палаті, і вони вимушені знімати за шалені кошти ці квартири і так далі. І зараз, коли був в Німеччині, на 9 годин була операція, продовжувалася. Я прийшов до тями, ви знаєте, я їжджу з водієм, тому що мені не можна кермом. І єдина думка, коли прокинувся, це чи він поїв. А я розумію, що він старший, йому там 56 років, він знає англійську мову. І я думаю, а як він поїсть? В нього ж гроші, можливо, є, а як... І я розумію, що якби це була моя дружина, я б зійшов би з розуму. І вона за кордоном не там, ну хто вона? Ніхто, вона ні для кого нікому не потрібна. І це проблема, звісно, що є по військових поранених. І тут важливий момент, якщо дуже важкі стани, і вони стабілізовані, і наші не справляються, їх треба віддавати. Бо наші, давайте чесно, наша система охорони здоров'я і військові заклади охорони здоров'я не справляються.
Масі, я перепрошую секундочку.
Так, в нас...
Маленька ремарка, маленька ремарка.
Так.
Рішення по відправці за кордоном приймають хто, пане Масі? Приймає військова комісія військових, частіше всього військових лікарів. Ну, така система, да? Ми, коли приймаємо рішення в межах своєї програми, ми створюємо консиліум, в якому беруть участь 30, 40, 60 лікарів різних країн навіть.
Ні, ні, зараз це змінилось.
Ми говоримо...
Ні, стоп, стоп, стоп. Зараз буквально це змінилось. Для того, щоб цього не було, щоб це не затримувало, відмінили ці консиліуми. Бо це буквально 2 тижні назад було змінено цей порядок. Тобто консиліуми тепер не будуть затримувати. Це була проблема, я з вами згоден. Її вирішили тим, що консиліумів не треба для того, щоб відправити його за кордон. Тепер.
Питання не в тому, що консиліум треба, питання в тому, хто приймає рішення, Масі, хто приймає рішення?
А тепер що потрібно? А ну скажіть, як зараз вирішується це?
Який фахівець приймає рішення відправити за кордоном?
Угу.
Умовно, якщо ми з вами втрьох ми з вами, хірурги якогось госпіталя, і ми бачимо, що це складний випадок, він для нас трьох складний. Ми це не виносимо на рівень державний ніяким чином. Ми просто можемо відправити за кордон. Ми дзвонимо на лінію МОЗ і кажемо, відправляйте, бо МОЗ говорить, що є 10 тисяч койок за кордоном, які готові прийняти. І ми відправляємо, нам треба здихатись. Український лікар на сьогоднішній день, якщо не бере на себе зобов'язання лікувати складний випадок, він нічим не ризикує. Він просто говорить, я не берусь, це складно. Хоча може взятися, але якщо в нього не вийде, його посварять. А якщо вийде, ну його ніхто не подякує йому. Тому лікар частіше всього не бере. Держава західна бере, супер, але для чого ми відправляємо, маючи величезну кількість койок і величезну кількість лікарів в Україні, ми відправляємо за кордон. Це що нам послабить навантаження на нашу систему? Не послабить. За кордон у нас інша проблема Масі. Сотні, я думаю, тисячі хлопців просто гніють в районних клініках, тому що в нас величезна інфекція, в нас відсутність повного інфекційного контролю з боку держави, нема стратегії інфекційного контролю. Хлопці гніють в лікарнях і за кордоном, якщо їх беруть, їх тримають по 20-30 днів в боксах і нічого не роблять.
Це, так, це проблема є.
Ну,
Дивіться, тут важливий момент.
Так, так. Друзі,
Значить,
пане Сергію Масі, в нас є наш черговий гість, народний депутат Олексій Гончаренко. Пане Сергію, я можу вас відпускати, бо ми будемо говорити, в принципі, в нас лишилося дуже мало часу, але ми охоче запрошуємо вас до наших етерів ще, тому що тему ви підняли надзвичайно
так, дякую. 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 Пане Масі, якщо можна з вами